У нас на огляді Шифенг триста п'ятдесят L, тридцять п'ять з блокировкою задніх коліс в новому капоті. Е, давно нам прийшов цей трактор, але ми все не мали часу його зібрати. Е, він вже готовий. По резині, від, на відміну від двадцять четвірки, він вже йде на більших задніх колесах, дев'ять і п'ять на двадцять чотири зад, з грузами. Е, передні йдуть ялинка шість на чотирнадцять. Є груз спереду. Н-, новий капот. Цей капот, е, і цей дизайн трактора є тільки в компанії Міні-Агро. Тож, якщо ви хочете йти ногу в ногу із новинками, то вам саме до нас, тому що шифени в нових капотах має тільки компанія Міні-Агро. З-, на Закарпатті це Міні-Агро Мукачево. Е, м-, радіатор у нас збоку, мотор у нас іде ес еф сто тридцять вісім, е, ес еф сто вісімдесят вісім, вибачаюся, на тридцять п'ять кінських сил, одноциліндровий. Коробка передач у нас трьохшвидкісна, ручка збоку, повишені, понижені, насос, бачите, він уже стоїть зверху, не збоку. Ось таким чином він, е, е, ві-, відключається і включається. Е, все, що ви просили, це щоб була блокировка задніх коліс, вона присутня. Вал відбору потужності у нас на п'ятсот сорок. Навіска у нас трьохточна. Е, вуха у нас на, на тягах не зварні. Стоїть циліндр, який як піднімає, так і давить. Це є теж тільки в нашій компанії, на високих колесах і дуже за класною ціною. <clears throat> Ціна даного трактора на сьогоднішній день становить три з половиною тисячі доларів. Новий капот, тридцять п'ять кінських сил, одноциліндровий, з високим кліренсом, з примусовою гідравлікою. Доставка безкоштовна. Гарантія на трактор два роки. Тож, друзі, кого цікавить такий апарат, телефонуйте, приходьте на тест-драйв, замовляйте онлайн. Як вам буде зручно, доставимо безкоштовно. Є в наявності Міні-Агро Мукачево.